Там, де раніше були чистота і порядок, зараз знищені будівлі та порожнеча. Все це через обстріли росіян, які з перших днів повномасштабного вторгнення руйнували Харків – місто, що є другим за величиною в Україні. І вже зараз можна говорити про величезні збитки у мільярди доларів. Про ситуацію у мегаполісі та плани щодо післявоєнної відбудови міста очільник Харкова Ігор Терехов розповів журналістам французького видання. І відновлювати будуть все – житлові будинки, лікарні, заклади освіти та інфраструктуру. Адже кожен район міста-мільйонника засипали всім, чим могли – артснарядами, ракетами, авіабомбами. Атаки на Харків не припиняються і досі.
Безумовно, це Північна Салтівка, бо цей район був під обстрілами дуже багато часу. І там зовсім нема будинків, які б не мали прильотів, не мали руйнувань у тій чи іншій мірі. Крім цього, район П'ятихаток, район Сонячний, так званий Х Т З, район Рогань. І це такий виклик для нас усіх, бо ми розуміємо, що за дуже стислий термін ми повинні відбудувати місто. Ми повинні зробити таким чином, щоб мешканці повертались до міста Харкова і жили в нормальних умовах, і працювали на тих підприємствах, які ми також будемо відновлювати.
Проте, незважаючи на те, що війна триває, робота з відбудови мегаполісу розпочата ще кілька місяців тому. Вже зараз комунальні служби поступово реконструюють пошкоджені будинки. А що ж до знищених, то у стадії розробки генеральний проект оновлення Харкова спільно з британським архітектором та дизайнером Норманом Фостером, якого називають флагманом сучасного будівництва. Він спеціалізується на архітектурі у стилі хай-тек і впроваджує енергоефективні технології.
Співпраця розпочалась тоді, коли я виступав з доповіддю по Zoom перед громадою О О Н. У цій залі був присутній лорд Фостер, і я демонстрував жахливі речі, яких у Харкові натворив наш ворог. І ті, які я демонстрував, вони були такими жахливими, що Норман Фостер отримав такі емоції, що він сам зателефонував мені та запропонував почати роботу над планом розвитку міста Харкова. До речі, він сказав, що робота над генеральним планом Лондона була розпочата в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, коли німецькі фашисти нещадно нищили та бомбардували Лондон. Зараз це чудове місто. І зараз Лондон живе теж за тим планом, який був тоді створений, хоч певні корективи в нього з часом і внесли.
Лорд Фостер, ділиться Ігор Терехов, запалився ідеєю не просто залікувати шрами Харкова, а й подарувати місту нове, унікальне обличчя. Разом з харківськими архітекторами у план вносяться проекти, що функціонально важливі для повноцінного життя та розвитку міста, а також зі значними змінами інфраструктури.
То есть мы начинаем понимать потенциал быть более динамичным, более энергичным, более современным.
Це такий чудовий план розвитку міста Харкова. Він створює певний колорит, базований на наших традиціях, на нашій історії. І забудова, яка буде зроблена, це житлові будинки у шість-сім поверхів, зведені за новітніми технологіями. Що дуже важливо, будуть застосовані енергоощадні технології. Це автономні котельні, це автономне водопостачання. І зараз ми повинні зрозуміти певні уроки з війни і будувати зовсім по-іншому. Зокрема, обов'язковими будуть підземні паркінги.
Очільник Харкова наголошує, що повноцінні бомбосховища планують обладнати у всіх школах та дитсадках. Деталі проекту поки не розголошують, зауважує Ігор Терехов, бо план ще тільки розробляють. Мер зізнається, що вже має улюблені об'єкти, які в майбутньому прикрасять Харків.
Відверто хочу сказати, що це даунтаун, бо це родзинка, яка буде в місті. Також це будівля Харківської обласної державної адміністрації, бо ж є дуже потужний проєкт, який, я вважаю, буде дуже привабливим. І вже він буде навіть родзинкою всієї України. Окрім цього, це житлова забудова, це науковий парк. Дуже гарно, дуже красиво буде виглядати.
Ігор Терехов каже, що реалізовувати проект планують за рахунок різних джерел фінансування – кошти міського бюджету, державні дотації, закордонні вливання і, головне – репарації, що має сплатити Росія. Підрядниками можуть стати як українські, так і іноземні компанії. Кандидатів відбиратимуть ретельно. І головна вимога – бездоганна репутація. Окрім того, кожна будівельна фірма має надати докази щодо всіх потрібних технічних можливостей та відповідного досвіду будування. А поки Харків, незважаючи на постійну загрозу з боку окупантів, намагається жити максимально нормально. Працюють дорожні служби, ходить громадський транспорт. У місті проходять культурні заходи, функціонують пункти гарячого харчування, стабільно виходять на роботу працівники комунальних служб. Місто живе та функціонує.
Війна показала насамперед те, що українці не здаються. Це також показало, що ми є нацією, якою б мовою ми не говорили. Нас поєднує наша різноманітність. Війна зробила нас сильнішими, і це добре, незважаючи на весь цей жах.
І зараз, коли Харків живе у постійній напрузі, регулярних сигналах тривоги, що лунають і вдень, і вночі, та обстрілах з боку сусіда-агресора, його жителі намагаються робити все можливе для спільної мети – перемоги.
Війна зовсім не закінчена, вона в гострій фазі. Ми не хочемо замороженого конфлікту, тому ми маємо йти до перемоги. Тут не може бути напівміри, тому що в цьому випадку ми отримаємо заморожений конфлікт, і жоден інвестор не захоче сюди приходити. Життя не буде, і ми опинимося в якійсь нічийній землі. Хлопці віддали життя.
У Харкові зруйновано чотири з половиною тисяч будівель, сотні дитячих садочків, шкіл та лікарень. сто п'ятдесят тисяч містян залишились без даху над головою. Втім, зараз, за словами мера, у місті проживає більше одного мільйона жителів. Харків оговтується від жахів перших місяців та продовжує жити, незважаючи ні на що. Марія Соловйова та Олександр Уваров. Новини Харків.